Все працюємо.
Як працює? Ви збираєте гроші з народу чи як?
А, дивіться, у нас благодійні заходи відбувалися.
Які, наприклад?
Взагалі, це мої <laughs> гроші, які я витрачаю на допомогу зе ес у, моєї родини ми, і, і моїх друзів.
сорок, сорок тонн гуманітарки, ви працюєте.
Е, е, значить, там на моїй сторінці вся вся історія є. Це все можна.
Це ваша ось показують?
Да, це я. Це я. Це я, Артем Соломах, є право за людей, це наша благодійна організація. Я не один, нас багато друзів.
Бач, Вася, як получається, Вася, бач, як получається.
Ми самі власні кошти викладаємо на добрі справи.
Пацанам ноги в оренду, блядь, протези дають, а пацани на, блядь, таких е, тачках гоцають. Ну, охуєнно.
Не батька
Ну, що, блядь,
Це хлопець, це
тачка, то вже да.
сказати?
хлопець, який втратив ногу.
Наша держава круче всіх, блядь.
Три сантиметри. Йому держава списала гроші, повинна була автоматично дати протез, а йому дали в оренду. Механічно в оренду.
Механический. Класс, блядь. Охуенно просто, сука.
Ну підписували документи.
Ебать вас надо, шакалов, блядь.
Тому ми так ходимо з ветеранами, блядь, і боремося з цим.
Ебать просто.
Хлопці, я, я підтримую ваш рух, але ви не того взяли. У мене офіційно всі звернення були від, від фонду на те, тому що я є і батько є мій головою правління фонду, а я є директором фонду.
А? Знаєш, що я тобі скажу? Я оцієї шушвалі, оцієї шушвалі всьої, я вообще, блядь, не вірю. Ви як пизділи, так і пиздите, блядь. Я вам взагалі, блядь, не вірю.
Дивіться, не треба так розмовляти,
Кого добавить?
Ірину.
ви дуже неправі, я вам хочу сказати. Ви можете подивитися на мої сторінки і все, в цьому переконатися.
Я правий. В інтернеті можна знайти все, що угодно. Взагалі.
Да. А, а те, що ви
Все, що угодно.
Анна, подождіть.
кажете, ну це що, для хайпу чи що?
Де?
Анна восемьдесят восемь.
Слухайте, ми зараз де слово хайпа, да?
Ну да, ну а що, а як можна казати, що а ти...
А що називати хайпом? Ми тільки з КМДА вийшли, блядь, вони кришують, продають ці посвідки, блядь, як у вас під стеклом. Ви не мали права її навіть ставити під стекло.
Вони, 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 вони кажуть, що я пізду.
Хто вам взагалі вообще дав цю перепустку?
Що я пізду, якщо я правду?
Зараз ми розберемося, повірте мені, ми, ми,
Анна
Ну, я
ми швидко
восемьдесят
розумію, так а, а
розбираємося.
восемь добавь.
я розумію, так а,
На, на якому аккаунті?
Анна восемьдесят восемь.
а навіщо так казати?
Она не сказала, на каком аккаунте.
Анна вісімдесят вісім. Де Анна вісімдесят вісім? На якому аккаунті?
Давайте краще робити разом справі добре, а не, а
Дай запрос.
Анна прийнять.
не займатися.
Доброго дня.
Я, я не можу, блядь.
Доброго дня, доброго дня. А спитайте, будь ласка, у цього молодого чоловіка, спитайте в нього, як він допомагає волонтерам.
Доброго дня. Давайте почекаємо.
Я от громадська організація, я хочу знати, які в нього документи, які в нього права, статут.
України. Це громадянська позиція.
Як йому винесли на вулицю таку, ну, оцей дозвіл, як йому могли прямо на вулицю до машини? Це яка повага повинна бути?
Дивіться, ми підійшли до машини. Просто зробили, вийшли з КМДА, тому що КМДА продає пропуски в місті Києва, нічні, знаєте такі, що перепредбивають, да.
Знаю, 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 так.
Вот. І ми вирішили пройтись просто, там ми зустріли повний іздець, дось, да? Ми виявили дівчину, яка двадцять років займається тим, що накалує губи, а вона їде з пропуском. Ну це неправильно, під час комендантської години.
Ні, запитайте в нього, як це йому винесли?
Потім ми вирішили що ми прийшли сюди, побачили автомобіль оцей, оцей автомобіль.
Чого це йому винесли?
Покажіть цей пропуск, будь ласка, хлопці.
Побачили автомобіль.
Да, під, під стеклом якого знаходився спецпропуск. По-перше, це ж порушення, він не має права під стеклом його тримати. Це раз.
Він його вообще, якщо даже він є, він його сховати должен.
Подальшому він представився представ...
Значить,
співробітником Інтерпола.
хлопці накинулись на мій автомобіль.
Я чула, ні, брехня, він бреше, бреше.
У нас
Типа.
Да.
Ми вас почули.
Да, да, да.
Бреше, хлопці, там все куплено.
Реально, я щойно його полистав сторінку, він постійно їздить, вигружає і на
А, не можу. Після
Я е,
Донеччині, і на Луганщині.
до автомобіля мене блокують хлопці у зелені форми.
серий. Латиш, латиш. Там е, змія ось о написала, короче, говорить, а може він е, закупить евак на
Перш за все, у мене була ситуація така сама. Коли, коли,
Коли саме почали блокувати?
гарячу лінію фронту?
Подождіть.
коли, коли, можна я
Давайте по порядку.
Давайте без, давайте без конфліктів, я
вас не перебивав? Я вас не перебивав.
Да, ні, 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 все добре, добре, да, добре.
Дозвольте, я висловлю свою ситуацію.
Давайте, давайте.
Да. Значить, починають мене блокувати. Хто ви, що ви, звідки у вас перепустка? А у мене була...
О, тепер він нападає на хлопців, гля, яке нагле.
Це тут ставлю, а це мені подарував, тому що допомагає З С У.
Подарували.
Да, допомагає З С У, у мене на черзі хлопці, так давай допомагай.
Так продавали или у вас запит є? Ви ж сказали, що ви запит дали і вам...
Ні, він ні, я про Есі.
А, крак, про шеврон.
Шеврон, про, про,
Все, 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 вибачте, я, про, я прослухав.
А ще не запитав про машину, а Есі почав дергати за задню двері.
Хто начав дергати?
Я
Ну це ж не ми.
Вот падло, бреше.
подумав, що це знову така сама ситуація. Я злякався цієї ситуації. Вони хто ви?
Та він не похожий на трусливо, от падло.
У мене я є член Міжнародної поліцейської асоціації, тому що я займаюся поліцейським правом. Я є науковець, офіцер. У мене доктор
Доцент, говно.
поліцейському праву в Україні. Я якби є членом офіційним цієї організації. І я показав, сказав, що я Інтерпол, щоб вони якби злякалися, знаєте, щоб не було.
з яких це пор у нас поліцію лякають?
Крали, крадуть і будуть красти.
Ну тому що якщо...
І наживатися, блядь, на всіх пацанах.
Чіп, Чіп, а ну скажи, скажи чи напиши, що в мене є потреба, хлопці в мене просять машину на Запорізькому напрямку, хай купе.
Це
Ну так у мене ось, у мене ось мені написала людина, сказала, що якщо він такий помагає, якщо він помагає, то хай закупить евак на гарячу точку.
У мене, я є волонтером, я офіційно є. Е,
А ну попросіть у нього номер телефона, хай
Евака на...
Да, да, у мене відео все є.
Василю дасть. Я позвоню йому, попробую.
У мене прямий ефір іде.
Одне з вас два телефони, можете за правом показати?
А, див, од, о, одну хвилину, одну хвилину, ні, не можу, вона мене на сервяку, дивіться. Мене зараз дивиться скільки, пів, більше тисячі людей, да?
Ні, мені просто
Вся
Да,
потрібно.
Європа дивиться, вся Європа.
подожди. Вона була під стеклом чи ні? Питайте,
Була під стеклом.
Це є порушення, ви не маєте е, користуватися перепусткою, яка видана, от бачите, тут, тут написано.
була під стеклом, все. Напишіть всі, була перепустка під стеклом чи ні?
Тут написано.
Да.
На час ви маєте
Була, була, була.
Він сказав, що йому
користуватися.
Ключики ставте, я ще підтверджуєте.
подарували щойно.
Да, подарували, він сказав, я ж тут скажу.
Подарили пропуск.
О, брехун.
Пропуск подарили, Вася, да?
Особисто показувати працівникам Національної гвардії.
І що це таке йому винесли пропис? Де це таке бачено? Це якщо тільки за гроші, і то я таке бачила.
Пиздец, блядь.
Ні, ні, ну,
Пропуск подарили, я хуею, блядь.
Можна, можна я договорю, пан Слід?
добре, добре.
Я зараз відійду, зателефоную на чергову частину, запитаюся, на кого була закріплена ця перепустка, в подальшому вас запитаю. Якщо захочете написати,
А це секрет, вам не скажуть.
Ні, нехай прямий ефір покаже Василь.
Стоп, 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 дивіться.
чергова частина, кому ви ці перепустки.
Я вам скажу зараз, дивіться, я вам скажу зараз дещо. Ми тільки що були в К М Д А, до нас вийшла начальник управління департаменту.
Угу. Угу.
Вони не знають, кому вони видають. Дивіться, як вони видають на якесь там М Ч С, чи що.
Я знаю. Я Це я знаю, я знаю, я знаю.
Він Сказав, що йому, що він пішов і отримав в адміністрації.
Да, в адміністрації.
Потім він сказав, що йому винесли на, на
Блядь.
Вот козьол паршивий.
Е, чуєш, Серега?
прохідну цю перепустку. Тільки що він сказав, що він по... по...
Шеврони.
Подарунок, то шеврони, можна, можна, можна я зроблю?
А, шеврони, вибач, Сереж.
Зроблю те, що, те, що я роблю завжди, і як я зроблю.
Да. Да, добре, дякую. Давайте зараз з'ясуємо, да.
Я підійду тільки на Добре, добре, все нормально. Я є.
Чи у мене така хрень була, коли нас підрізали, приїхала поліція, і синочок за рулем був наркоманіще, і папа несе кошти, поняв? Не, ну, не стісняючись так, дає, коротше, поліцаям.
М,
Я підходжу, кажу, ви ж знаєте, що я громадський діяч, що я кажу, ну, я буду усюди про вас говорити.
Открыто, да? Так що?
І вони обісралися, коли я позвонила вже в область, начина, ну, почала піднімати область. Вони, суки, просто, ну, відкрито беруть.
Е, щас, минуту, минуту. Чуєш, Латиш, Серега, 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 ти тут? Сереж, Сереж, ти тут? Чу... Чуєш, Серега? Знаєш, що я думаю?
За свої гроші вони.
Здравствуйте. Вы мне не дали договорить вчера, мне кажется, немного.
А потім, типа, роздають це все. Везуть два мікроавтобуса, отримують десять фур. Це не про вас лічно кажу, не про нього. Це я просто кажу з лічного опиту.
Я сподіваюся, це не про мене.
Ні, ні, я сказав це з лічного опиту, я не про вас кажу.
Я, я власні кошти вкладаю до Да.
Ні, дай Бог. Мене взагалі, от, якщо, якщо це правда,
Кожен місяць.
Питань нема.
це шана перед вами.
Дякую, що ви.
Якщо це правда, все, все, все.
Це правда. Ви можете подивитися на сторінці, це все є.
Да я у Притули теж бачив і спутник, і все.
Подивися, держи.
Да.
Будемо з Олексій.
Артем.
Почитайте, ви знаєте, хто, стоп, ви знаєте, хто перед вами стоїть?
Ми маємо навпаки об'єднатися з вами.
Дивіться, ви сказали, що люди...
Об'єднатися з вами маємо, ви розумієте?
Я, ми, так ми єднаємо, нікого нема.
Ми з вами об'єднатися. Я з вами хочу об'єднатися і допомагати теж. І хочу разом робити добрі справи.
Правильно, я теж за це.
Да. Я хочу робити добрі справи разом з вами. Ви розумієте? Це я не та людина, яка признається.
О, Вася!
Я нікуди не тікаю.
А.
Я коли зрозумів, що ви активісти, і все по-іншому пішло, правда?
Розкажи йому про мою ситуацію потім.
У нас нормальне спілкування пішло.
Ну дивіться, давай чесно,
Адекватне, абсолютно.
Я не тільки
от, от,
Да.
активіст.
ми, ми дві дорослих людини.
Да.
Я сказав, що ви а, а, громадське затримання, я поліцію викликаю. Ви після цього, я почав викликати поліцію, ви після цього почали виїжджати.
Та я не розумію. У мене стрес. Ви розумієте, будь-яка людина в такій ситуації не розуміє, що робити краще, що, що відбувається. Це нормальна реакція.
Ну буде тепер у вас, буде у вас тепер опит знати, що робити.
Коли буде, да. Коли у вас буде такий досвід, ми не знаємо, як ви зреагуєте, да.
Я ще раз кажу, і всі, до всіх звертаюся, ніхто не
Да.
Чорнобаїв.
виставляйте ці перепуски.
Забіг правоті.
Д Р Г їх робить копії, я знаю.
Та Чорнобаїв.
Печатають, а потім їздять на, на цих перепусках.
Кринки.
У поліції прямого допуска нема до них.
Ви знаєте? Ну що це за боротьба така?
І потім по Києву палять машини, фотографують передвіження техніки і тому подобне.
Це
Ось в чому проблема.
На Покровск отправлял.
Я не то там, я не хайпанув, ми тільки вийшли, в мене прямий ефір йшов з К М Д А, ми йшли на Бесарабку. Показати, блядь, зараз в прямому ефірі, але я зараз прийду, там зловлю там ще машин двадцять з такими пропусками.
На Изюм. В это,
Да, саме цікаве, що в самій переписі з іншої сторони не написано, що не,
Сумы отправлял. В Черниговскую область отправлял.
Коли видають,
не ставити її.
Там воду.
все повідомляють всім.
Ну, я сначала делаю перевес.
Це ось в чому проблема. А вам вийшли біля прохідної і видали її. Ось в чому проблема.
Жизнь меня научила.
Ну да, К М Д А, виходить, да.
Це не К М Д А, ви ж сказали, що це В К вам видало. Це обласна адміністрація.
Е, Київська міська е, військова адміністрація.
Проверил.
Київська, Київська міська військова адміністрація, да.
Вижу, что человек Манулели такой.
Скажіть їй, що тут порушення стоять. Ну, вона хоче припаркуватись.
Ему надо.
Не можна паркувати. Не можна. Ну не розумію взагалі.
Просто ви попались під гарячу руку.
Нельзя.
І отак ксівою тикать Інтерпола, блядь. Я, я Інтерпол свого, свого часу, я їм двері вибивав.
Да, конечно, ну, надо ж.
Коли мою доньку вони, блядь, не об'являли в розшук. А, ми, а, а сміття, то мусора, пацани, без обід.
Ага.
Не поліція, не менти, а мусора. Зняли її з розшуку для росіян.
Сміття.
Вона безвісті зникла.
Вася, сміття.
І я сьогодні такий злий, блядь, просто. Я, я готовий сьогодні, блядь, всю ночь, блядь.
А я, хлопці, а я попав.
Я сьогодні поїду на, на Южний мост пойду. Я сьогодні буду на Южному мосту стоять, блядь, побачите, блядь, з палаткою. Я їм, сука, устрою.
Я завжди кажу, що відбувається,
Я вас дуже розумію. Але
Да ви не
відбувається
я чуть-чуть.
розумієте, як поліція під час війни у росіян бере гроші.
на краще. Ми познайомились з вами.
Це місто Київ, Шевченківський район,
Ну.
Якби цього випадка не було, ми познайомились з вами.
бере гроші і знімає дітей з розшуку, щоб з Інтерпола.
А ще більше знайомство, да?
Тому я вас, ви для мене як більмо красне, коли я почув Інтерпол. Я їм двері вибивав свого часу.
А я думаю, налякаю, що бандити мене не блокували. <laughs>
Да. Я тільки з райвідділа, блядь, за таких козлов.
Да.
І цього сміття Шевченківського району, який за гроші під час війни знімав, зняли мою доньку з розшуку Інтерпола, щоб їй фамілію зміняти, поміняти в Росії.
Я вам дуже співчуваю, це, це жахлива ситуація, я розумію вас, да.
Це пиз... Це піздець, яка ситуація, блядь. Приходиш в К М Д А, блядь, ловиш цих сам, блядь, показуєш, а вони вигаражують. Замість того, щоб робити свою справу, щоб їми восхищалися, за, за них народ голосував. Вони що роблять? Покривають свої. І я розробив експеримент, я тільки вийшов ось з К М Д А, мене прямий ефір іде. Уже скільки, півтори години.
Давайте краще об'єднуватись і разом допомагати і робити добрі справи.
Оце, оце дійсно
Давайте тільки не пригать по дорозі,
Да.
підтримую.
будь ласка, давайте трошечки туди.
Да, давайте.
Да.
Бо, бо ви так трошечки цей, на слишком, слишком емоційно, так.
Слишком сильно до этого.
Да. Е, так, мені потрібні ваші документи і е, когось із вас. Мені бажано ваші.
Будь ласка. Я журналіст.
І потім я хочу. Можна?
О.
Е, потримай, будь ласка, переписку. Зараз встановлюємо, зараз мені чергова частина зателефонує.